Могли б попросити носія.
Я не платитиму 5 євро, щоб він півхвилини ніс валізи.
Спина болить після перельоту.
Ти зможеш, ти ж народжувала.
То що? Куди далі, Магелане?
Ходи сюди. Хе-хе. Ось, поглянь. Вуаля. Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Заходь, мерщій! Ха-ха!
Ра-ра-ра. Тіра-ра-ра.
Тіраріра.
Спробуй іншим боком.
Яким іншим?
Ти вже зламав.
Я зламав, це ти зламала. Стривай, завжди щось не так.
Томику, повільніше, повільніше. Аню? Що ти тут робиш?
Не видно?
А ти?
Привіт. Привіт, Томусь.